Основні елементи серця, які потрібні тобі для Н М Т з біо.
Головне, що ми маємо пам'ятати, що ліва частина серця на картинці розташована з правого боку, ну, відповідно, права з лівого. Серце складається з чотирьох камер. Знизу в нас розташовані шлуночки, тому оце буде лівий шлуночок, а оце правий шлуночок. Згори в нас розташовані передсердя, тому оця частинка називається ліве передсердя, а оця частинка праве передсердя. Другий основний момент. Ліва частина серця заповнена завжди артеріальною кров'ю. Схема, яка допомогла мені, те, що L дуже легко перетворити на А. Ну, типу, ліва частина – артеріальна кров. І, відповідно, права частина серця – це завжди венозна кров, яка містить в собі вуглекислий газ. Судина, яка в нас буде виходити з правого шлуночку, буде називатися легеневий стовбур, і вона буде розгалужуватися на дві легеневі артерії. Вони будуть нести венозну кров до легень. Да, артерії, але венозну кров. Отакий прикол. З лівого шлуночка в нас буде виходити аорта, найбільша судина, яка буде розносити артеріальну кров по всьому організму. В ліве передсердя в нас будуть впадати легеневі вени. Ось тут дві такі маленькі і дві з іншого боку. А в праве передсердя будуть впадати дві найбільші вени. Верхня порожниста вена, яка приносить венозну кров від усього організму, і нижня порожниста вена, яка, ми можемо побачити, ось знаходиться в нас тут. Ну, але на картинці Н М Т вона може бути дорисована отут. Ось така фігня, малята. А якщо хочеш більше простих пояснень з біології, то пиши мені стаття в Інстаграм і отримай повноцінний конспект по усім темам, які потрібні для Н М Т з біології.